Спереду їде.
Зупинились, зупинились, Олег. Цілий склад уже. Біжать, біжать далі. На мене коктейль летить зверху.
<clears throat>
Хаяшки, Олег.
Я не маю.
Та.
Де той странний бот?
Глайдер летить над нами. Вважай глайдер, щоб тебе не нокнув, якщо покоцав.
Угу. <clears throat>
Аптеки тут, що хочеш, йди собі забирай.
Коли ти нокнув того біля дерева?
Бачиш? Живий, Олег.
Бачу. Угу.
Чекай, чекай, чекай. То полутайся собі. Той біжить на бота. На бота біжить, бачиш його?
А.
Отут.
Ну я бачу, що вниз.
Вниз біжить за горкою десь тут. Бачу, бачу, бач? Блядь, він за деревом зайшов. Отут. Бачиш? Блядь.
Угу.
Чекай, треба, щоб в голову хляпнути. Другий, другий.
Гранати.